Привіт! Сьогодні я хочу з вами розділити одну практику, якою користуюсь сама. Ця практика полягає в тому, що коли в житті відбуваються якісь негативні, тяжкі ситуації, коли якісь деструктивні емоції переповнюють, коли бісять чужі вчинки, чи коли з'являються в полі люди, які нас дратують, з якими ми відчуваємо великий дискомфорт, відчуваємо, що це нас виснажує, то класно приміняти цю практику. Вона полягає в тому, щоб подивитись на цю ситуацію, на цю людину, на цей вчинок і сказати: «Добрий день, Бог! Здравствуй, Бог!» Тому що в кожній важкій ситуації, в кожній якійсь деструктивній події, в якоїсь людини, яка нас дратує, не подобається нам, є Бог. Через це говорить Бог. Немає поганого і хорошого, це все є Бог. Просто через ці події, через цю людину з нами розмовляє Бог і хоче до нас щось донести, хоче нам щось показати і хоче, щоб ми пройшли якісь свої уроки, щось усвідомили, зрозуміли і зробили висновки собі на благо. Тому дуже рекомендую цю практику у повсякденні.